Всім любові і благословення від Господа. Хотів би сьогодні вам розповісти про таке питання, да, звідкиля люди? А, взагалі від Бога чи еволюція якась, да? І хто взагалі придумав, навіщо, да, цю еволюцію? Ми всі розуміємо, що ми від Господа живемо, і такий функціонал у нашому організмі зовні або внутрішньо ніхто не може зробити. Як би науковці не питались, на, як би не хотіли а, з історії поглянути, ніхто не може зробити. Ніякий штучний інтелект не замінить те, що у нас всередині або зовні, я маю на увазі космічне пространство. І ті, хто це вигадали або пішли за цим, а, за цією теорією, не наука, а теорія, за цією теорією, то вони вигадали, щоб їм було зручно, так зручно. По-перше, так зручно керувати людьми. А, як казали, релігія опіум для народу. Ось звідтиля це і пішло, що а, нібито ми пішли від обіз'ян і все таке, так? І навіть церква не відповідала на це питання. Но ми знаємо, що ми від Бога. Амінь. І потім друге, що дійсно не, немає ніякої відповідальності. Тобто, я ж від обіз'яни, жи-, животний інстинкт. Все, що ви від мене хочете. А, мені так зручно, да, від обіз'яни, і в мене немає ніякої відповідальності за себе. Якщо ми люди, то ми, звичайно, а, духовні люди, да, то християни, то ми відповідаємо за кожний наш вчинок. І ми знаємо, що кожний вчинок Господь потім а, буде дивитись кожен наш вчинок сьогодні, через годину, да, будемо на сьогодні дивитись. Кожен наш вчинок фільтрується Господом. Він, він все дивиться, він все бачить, ні від кого не, не скриєшся. А коли люди кажуть, що ви, вони від тварин, від обіз'ян, звичайно, відповідальності ноль. Просто а, перед ким ві-, тримати відповідь? Не перед ким. Ось чому це зручно, ось чому це, ну, так, чисто, немає ніяких обов'язків. Ну, і живемо, і живемо. Коли помремо, то це а, Бог його знає. Ось, як в народі кажуть, Бог його знає. І це, звичайно, тільки Бог знає.
Звідкіля ми народились, навіщо ми живемо і куди ми потім прийдемо. І кожен день ми цьому вивчаємось. Як християни, як духовні люди, ми знаємо всі ці пункти, і ми кожен день поглиблюємось завдяки Слову Божому. Тому і вас надихаю, щоб ви погли, поглибшувались, да, глибше, да, були у Слові Божому, у Господі, надихали, щоб Він дійсно захищав вас, щоб Він дійсно е, покривав вас любов'ю і щоб ви це відчували у своєму житті і передавали іншому. Всім благословення, любі.